Вітаю всіх, хто нас дивиться. І сьогодні у нас в гостях Роман Курбацький, координатор Міжконфесійного комітету по організації «Реформація» або Р500. Вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні весь світ цивілізований західний святкує реформацію 500, 500-річчя до Дня реформації. А інша частина світу святкує сторіччя революції більшовицької, яка відбулася в Росії.
Угу. Угу.
Хотілося б почути, чому реформація, що вона може дати для кожній особі, сім'ї, суспільству, і які ми можемо цінності сьогодні втілити в Україні, і як це практично зробити.
Дуже відповідь проста, тому що є історія. І ось дуже важливо, і мудрі люди не навчаються на історії або навчаються на чиїхось помилках. І ось коли ми сьогодні можемо вивчати реформацію, яка почалася, ми говоримо про 500-річчя, так, це ми говоримо про реформацію від днів Мартіна Лютера, який на той час хотів зробити реформу в своїй церкві, якій він знаходиться на той час. І це була католицька римокатолики, де він побачив певні проблеми, і він хотів їх реформувати. В нього взагалі не було бачення змінити суспільство, економіку, соціум і так далі. Тоді був дуже жахливий час. В тому контексті, де жили люди, як їх залякували, люди слова не знали, Біблії не знали, собі священники дозволяли на той час залякувати людей, їм було це вигідно. Тоді, навіть якщо ми подивимося сьогодні по Європі храми, якщо ми поїздимо, подивимося в Чехію, поїдемо в Польщу, ми подивимося ці храми, вони всі були страшні. Чому на них зображено так багато різних чортів і дияволів? І коли ми їдемо, ми задаємо це питання, як це так, храм, <laughs> має ж бути небо і так далі. А тоді була оця така атмосфера. Тобто люди бачили кругом навіть на храмах і потім на різних видавництвах, які видавалися, можливо, якісь були, ну, сьогодні ми називаємо це плакат, і вони бачили пекло. І це їх якби просто до такої степені заводило в страх і в цю темряву, що вони задавали одне питання: що нам робити? Що нам робити, щоб нам не попасти туди? Бо це ужас був. Це була така атмосфера того часу. І що вирішили тоді священики? Індульгенція. Ви можете що? Купити собі прощення і спасіння.
Тобто спеціально були народ загнаний страхом.
Так, це була... Люди ж Біблії ж не знали. Вони ж не знали її. Мартін Лютер – це перший, і звідти вже й почалася реформація освіти, тому що він почав що? Перекладати на німецьку мову. Люди почали вчитися читати навіть з перекладеної вже Біблії. І це й почалася вже реформація в Європі, освіта почала набиратися. Люди почали вивчати і навіть культурні якісь моменти, мову, діалект поставлений, можна сказати, на отій першій перекладеній Біблії, яку переклав Мартін Лютер. Можна сказати, вся німецька класична мова, вона навіть побудована на першоджерельному цьому видавництві Біблії. І сьогодні вони так і тримаються цього. Тому, якщо навіть це вже забіг наперед трішечки. Але ота атмосфера, уявляєте, яка вона була? Якщо почитати історію, я просто був в шоці, як було все створено професійно. І це було для чого? Щоб поповняти бюджети, щоб розросталася, можна сказати, така імперія, так? Імперія, таку, яку ми знаємо, Ватикан. Це було так зроблено. Це була, можна сказати, певна хибна дорога того часу. І ось якраз в тому часі оцей Мартін Лютер, він це все побачив. І він, розуміючи, що так не може бути, це неправильно. І коли він почав вивчати слово, ми знаємо, що він був монах, ми знаємо про те, що він читав слово, він його розумів, і він бачив, що щось не так відбувається, щось іде зовсім другі паралелі. І він почав якби давати відповіді на питання в своєму житті, питати їх у Бога. І ось він вирішив все ж таки відкрити людям правду. І ми знаємо оці 95 тез, які були прибиті на двері храма. І ті тези, якщо сьогодні почитати, можна сказати, вони не сильно стосуються взагалі, мене особисто, або нас, і, можливо, ще когось. Це були тези актуальні того часу, коли ми їх перечитуємо. І можна сказати, оце був перший крок оцієї реформації, оце де, з чого воно вже зародилося. Ну, це так, якщо коротко. І ми розуміємо про те, що потім це почало набирати багато обертів різних в реформації. Реформація суспільства, освіти, економіки, культура почала будуватися якась, тому що воно дещо все починалося. І коли ми дивимося на історичний оцей момент і період, то ми розуміємо, що реформація – це не Мартін Лютер. Ми розуміємо, що реформація – це не просто якісь, можливо, бажання, які ми захотіли собі втілити, і ми їх втілюємо. Ми знаємо, що є кожної реформації, є певні історичні цінності, які були закладені. І ось якраз оці цінності хотів якби закласти Мартін Лютер, не тільки він сам придумав, а які він віднайшов в Слові Божому, які він пережив. Він хотів, щоб ці цінності стали німецького народу і взагалі всього європейського континенту. І так воно і сталося. І тоді прийшло дуже бистре розквітання. І тому те, що ми бачимо на сьогоднішній день в Європі, в всьому Євросоюзі, де процвітають оці країни, це наслідки оцієї реформації. Але ми знаємо, що є вже друга сторона, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній час люди, які не пережили тої реформації, люди, які далеко від неї, сьогодні починають що робити? Якби навпаки все руйнувати і все приводити до розмитих цінностей, до, можна сказати, антиморальних цінностей і так далі.
Скажи, будь ласка, реформація може вплинути на Україну. Як ти бачиш реально ці цінності, ці принципи Святого Письма, які підняв свій час Лютер, були актуальні того часу? Як можна сьогодні підняти ці цінності і втілити їх в Україні, щоб те, що має сьогодні Європа, На тій хвилі, на якій вона піднялася, успіху, хвиля успіху, економічна хвиля, моральна хвиля. Вони сьогодні живуть, процвітають. Ми всі дивимося, заглядаємо в Європу, о, право людини на високому рівні, приватна власність, захищеність людей, медицина, все інше, це все фундамент цінностей, які дали реформатори.
Угу. Угу.
Що ми можемо сьогодні зробити в Україні? Де ти бачиш сьогодні пробоїни в країні, де ми могли би взяти ці цінності, примінити, втілити їх, і ми переживемо ту саму реформацію або пожнемо ті самі плоди, що має Європа. В чому ти бачиш? Яку б ти сферу сьогодні привів би в приклад, практично, де ми можемо примінити ці цінності і їх втілити?
Ну, в першу чергу я вже бачу певну реформацію, яка відбувається. Так як сьогодні я представляю міжконфесійний комітет. Про що це говорить? Що сьогодні багато конфесій нашої країни і також нашого міста і області, ми знайшли щось спільне. Ми сьогодні можемо разом збиратися в будинку культури на вулиці, разом молитися до одного Бога, на одній мові, розуміючи один одного. І це говорить про те, що є вже певна реформація, що сьогодні ми розуміємо, що ми працюємо на одного того самого Бога, який нам дарував розуміння, який дарував нам реформацію нашого життя в першу чергу. Бо от якраз ми чуємо сьогодні слово реформа дуже багато. Вже діти навіть його чули. Вони не розуміють, що це, але якщо прийти навіть в садочок, вони вже там чули, а кожен день і батьки, і телебачення, всі говорять реформа. І от якраз говориться про якусь реформу, але нема тої реформи, як міф якийсь видуманий, і люди ждуть цієї реформи. І я хочу сказати, дорогі рівняни, і українці, до всього світу звернутися, що я також не вірю в реформу. Я не вірю в реформу без реформи серця, кожного особисто. Я не вірю в реформу, яка відбувається в нашому серці особисто. Ніколи в житті не заставить мене реформуватися наш президент, чи, можливо, уряд, чи, можливо, ще щось. Так, можливо, законами заставити зможуть, але це буде від ситуативна, якби, да, така реформація, від ситуації я реформуюся. Але реально в серці людина залишається той самою. Тому оця реформація починається звідси, от з нас, особисто, з мене, з мого розуміння. Тепер ось ми, християни, віруючі люди, ми маємо реформуватися. В нас є певні цінності, біля яких ми можемо об'єднатися. І от я вже говорю, це вже перший є крок, що в нас є цінності всіх одинакові, заради яких ми готові мати якусь спільну мову, щось робити для нашого міста, для нашої області, для всієї України. І ось якраз оці цінності, про які ми сьогодні говоримо. Ми говоримо і називаємо їх 5 соло. 5 соло – це, можна сказати, 5 принципів, 5 проповідей того часу, які проповідувалися в часи становлення реформації. Це не було створено за один день, це не тоді, коли 95 тез прибив Мартін Лютер, а це був певний період. І от за той період вибудувалися отих 5 соло. 5 соло, про які ми сьогодні говоримо, це говориться про перше, якби можна сказати, передуюче соло. Вона не йде якби основною, але вона, можна сказати, йде фундаментальною в цих соло. Чому? Тому що вона відкриває всі інші. Це є соло скриптури, те, що ми знаємо на латині, і те, що ми сьогодні можемо сказати, це є тільки писання.
Тому що це є тільки слово і це є основа. І тому Мартін Лютер це розумів. І він це пережив, і він почав його тому і перекладати. Що люди мають будувати своє життя тільки на Писанні, тільки на слові, нічого не додавати і не віднімати. Ніякі передання, ніякі якісь трактування, коментарі. Сьогодні маса. Ми заходимо в інтернет і маса, людина загублюється в цьому всьому. Тому сьогодні треба в цьому реформуватися теж. Церквам так само. Тому що багато церков вже можуть, теж пішли в якихось трактатах своїх. І сьогодні є основою це слово. Слово, яке було першочерговим. Біблія говорить, і Господь через Ісуса Христа, і через своїх апостолів і учнів говорив, що Слово Боже, воно є досконалим, воно є закінченим і довершеним. До нього нічого не потрібно додати і віднімати. Тому це якби оце основа. Це одна із цінностей основних. І коли ми далі говоримо про інші соло, коли говориться тільки віра, коли говориться тільки Христос, тільки благодать, тільки слава нашому Господу. І оце є ці цінності, які дійсно нас об'єднують. Кожна ця цінність, вона торкалася і Мартіна Лютера, і інших потім реформаторів, і навіть в його часи, і потім після нього, які оцими цінностями користувалися. Але вони їх переживали. Коли ми знаємо, Мартін Лютер як зрозумів, що тільки благодаттю, як він хотів зрозуміти це, як він переживав, коли він зайшов в храм, тільки посповідався якби священнику, виходить, не вспів дойти до виходу з храму, братися до ручки, і він вже згрішив пару разів, він знов біжить, бо він хотів пережити оце прощення, і він хотів якби зрозуміти, що все прощене не завжди. І він не спів вийти з храму, він вже нагрішився в думках. Він вже знову вертається до нас, знов падає, знов просить прощення, знов каже, я нагрішився, і просить прощення священика. І так він пару разів, тільки не потім, коли він зрозумів, що таке є ця благодать, що він має оце прощення в Ісусі Христі, що тільки Христос, тільки через Нього цю благодать він пережив, що саме Христос, який помер на хресті, він дарує оце прощення. І не потрібно постійно бігати чи до священиків, чи ще, можливо, якісь робити паломницькі поїздки, чи до жертовника, як в Старому Заповіті написано, робили ізраїльтяни, Божий народ. Сьогодні в Ісусі Христі ми маємо це прощення. І він теж це пережив сам, як монах, який теж читав Біблію. Тобто кожна оця цінність, вона має своє джерело. Вона має своє, можна сказати, свій старт певний. Вона з цією цінністю є певне життя, є певна історія. І от дуже цікаво, коли ми це досліджуємо. І коли ми навіть дивимося і нашу область сьогодні досліджуємося, і місто Рівне, і коли ми говоримо про музей в Пересопниці, Пересопницької Євангелії. Дуже цікаво, що ці цінності, вони постійно десь вспливають, завжди про це говориться, тому що це дійсно є цінності, які нас сьогодні об'єднують. І тому нам, людям, потрібно сьогодні реформуватися в першу чергу в нашій, можна сказати, свідомості, зрозуміти, що смисл реформації – це реформація смисла. Я б так сказав цю фразу, яка мені понравилася, і їх сказав один одесит. І от якраз нам в першу чергу треба зрозуміти, що треба реформуватися в самому смислі цієї реформи, про яку ми постійно говоримо. Що ця реформа, реформація стосується кожного з нас особисто.
Виходить, що більшість і парламентарів, і дехто з уряду просто імітують реформи, про які сьогодні говорять, або ведуть свою пропаганду, свою діяльність. І я побачив, що дійсно із твого життя, слухаючи тебе, я зрозумів, що коли людина переживає особисто цю реформацію, коли дійсно Писання, віра, благодать, сам Ісус, Месія, коли приходить в життя людини, відбуваються ці переміни.
Угу.
І на закінчення нашої передачі я хотів би просто, щоб ти звернувся до людей, тому що кожна сім'я або кожна особистість сьогодні хоче пережити цю реформацію особисто. Що потрібно зробити сьогодні людям, які дивляться зараз в цій простоті, дивляться нашу передачу і думають: Господи, ми все життя мріємо про реформацію. Ми не знаємо, куди нам йти, як нам жити, на що покладатися. Все вичерпано вже. Вже зверталися і туди, і так, і жили, і десь бігали, щось шукали, і до астрологів звертались, до різних бабок, і нема виходу. Просто хотілося б почути дійсно, щоб кожна сім'я, кожна особистість сьогодні, яка нас дивиться, пережила реформацію. Що їй потрібно робити для того, щоб зараз ця реформація відбулася в їхньому серці, житті і майбутньому в родині.
До 2013 року, перед тим, як почався у нас Майдан і почалася війна в Україні, довіра людей впала до всього. Повністю до всього. До політиків, до президентів і до церкви в тому числі. Коли ми спілкувалися в різних форумах з молоддю, задавали їм питання, вони питали, що для них є церква. І відповідь була в основному, знаєте, яка? Це корупція і лицемірство. І це набирало певних обертів. По якій причині, можливо, і дійсно було багато, як говориться, як Біблія описує, вовків в овечій шкурі. Можливо, це деякі люди, які опоганили церкву своїми, можливо, якимись другими цілями. Можливо, і працювала тоді дуже сильно, як в Радянському Союзі, в нас зараз свої є певні структури, да, які працювали на те, щоб на дискредитацію церкви.
На дискредитацію церкви.
Я теж 100% впевнений, що це є. І отака була атмосфера і ситуація. На сьогоднішній день, коли ми знаємо останнє опитування на сході нашої країни, коли їм задавали питання, кому вони довіряють, то на першому місці, як ви думаєте, хто?
Церква.
Церква. Чому сьогодні на сході України, коли питають, кому довіряють, є церква? На другому місці це волонтери. Ну і знову наші політики, навіть ще гірше поліції. Ну, поліція, а потім вже йде, там, я не пам'ятаю, чи яке там місце, але навіть поліція сьогодні більше довіряють люди, ніж нашій політиці. І я маю на увазі, от коли я дивлюсь цю статистику, вона про це говорить. Я не знаю, наскільки вона доскональна, але я в це вірю. Чому? Тому що люди сьогодні на Сході побачили, хто перший линув туди. Служити їм. Хто перший відгукнувся. І церква, я не кажу про якусь конфесію зараз, я говорю взагалом церква. Люди, які линули туди, залишили свої сім'ї. Ні, я не кажу, що тільки про тих, хто зброю почав брати. Ні, а хто почали допомагати всім, і населенню, і вставляти їм вікна, і обігрівати, і допомагати їм вивозити їх з різних оцих певних місць, де треба було тікати.
Потім їжа, різні. Ми постійно щось збираємо. Тонни, трейлери їдуть завжди туди, якби від наших церков, продукції на схід. Церква перша, хто, якби можна сказати, бо мала структуру, да, структуру, яка працює, де немає бюрократії, всякої великонини, оце, яка через рік тільки прийшла, може, перший транспорт там з продуктами, де люди помирають.
Відгукнулась на біль ту.
А церква так не працює. Церква розуміє, що треба сьогодні. І тому от церква здобула, можна сказати, оцей рівень довіри. І це є добре. Тому про що я міг би говорити? Я можу сказати, дорогі друзі, і на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що в нас, можливо, в цій частині країни, в нашому місті немає якби такої, ну, можна такої потреби в їжі, в теплі, якби у нас є свої якісь комунальні проблеми, можливо, фінансів не вистачає, хотіли щось більше, можливо, ще щось, можливо, хтось переживає, чим машину заправить, хтось переживає, яку каву дорогу випити і так далі. Ну, я би не сказав, що наше Рівне бідне і область, тому що кавові апарати стоять кругом, всі люди п'ють, а ми розуміємо, що є, значить, попит на це, значить, у людей є якісь кишенькові витрати на це. Тобто ми розуміємо про це. Не така ситуація точно, яка на Сході. Тому, можливо, ми десь і думаємо, що церква це... Ми не ставимо до уваги, можливо, цього. Там люди ставляться, тому що вони розуміють, а кому вірить, до кого прийти, з ким поспілкуватися, а що робити. І от церква там і є, і вони її бачать, бо крім неї більш там нікого немає. На сьогоднішній день у нас теж є багато всього, і на сьогоднішній день в цьому місті навіть є. Але я знаю, що крім того, що ми зовні бачимо гарну картинку, у нас є багато зла. І тому, друзі, це зло тільки може перемогти дійсно наше ставлення до першочергового джерела, оцього, якого ми сьогодні говоримо, цінності. Це я знову ж таки вертаюся тільки до Слова Божого, тільки Біблія, тільки церква, де є люди, які вірять в Бога і сповідують Його, де люди можуть допомогти вам зрозуміти не просто Біблію, а про кого Біблія говорить. А вона говорить про Бога, про Творця. І який є правдивий Бог. І от коли ми дізнаємося про нього, коли ми прийдемо, ця реформація почне відбуватися в нашому серці, житті і нашої родини. І сім'я тоді стане крепкою, сім'я тоді буде мати цінність в нашій країні, а від цього буде все інше. Якщо немає наш, як особистості, він немає сім'ї. А коли немає сім'ї, немає держави, немає нічого. Ну, нехай Господь нас благословить.
Друзі, звертаюся до вас, закінчуючи нашу передачу. Хочу сказати, що на студії був Роман Курбацький, і ми говорили про реформацію. І щоб реформація прийшла в ваше особисте життя, зверніться до Святого Письма. Колись зробив це Мартін Лютер, і він пережив особисту реформацію і дав великий поштовх Європі, а сьогодні всьому цивілізованому світу. Тому кожен з нас має потребу в реформації, але вона починається з віри. А віра народжується від Святого Письма, яке ми читаємо або слухаємо. До зустрічі!